Від міжнародної політики до подій на фронті переходимо. Російська пропаганда заявила про захоплення Часового Яру та показала відео з триколорами. Однак реальність інша. Місто залишається під контролем Збройних сил України. Про це повідомляє 11-й армійський корпус, який обороняє місто. Росіяни кілька днів поспіль у світлу пору доби намагалися встановлювати прапори на околицях, знімаючи це на камери. Імовірно, для внутрішньої пропаганди. За це їм нібито обіцяли відпустки. 30 липня ворог здійснив чергову невдалу атаку, дві бронемашини знищено, штурмова група розбита, оборону міста тримає 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила, яка завдає противнику значних втрат. А Німеччина поетапно передасть Україні додаткові системи «Patriot» для зміцнення протиповітряної оборони. Як повідомляє Бундесвер, у найближчі дні Україна отримає пускові установки, а протягом 2-3 місяців інші компоненти систем. Передача є результатом координації США та союзниками по НАТО, ініційованої 14 липня 2025 року. Окрім того, передані системи пройдуть сервісне обслуговування для приведення у бойових стан. За домовленості зі США Німеччина першою отримає «Patriot» нового покоління на заміну переданим. Міністр оборони ФРН Борис Пісторіус підкреслив, що його країна є найсильнішим союзником України у сфері протиповітряної оборони. Іван Тимочко, військовий експерт, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пане Тимочко, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні, радий бачити.
Героям слава, це навзаєм. Пане Тимочко, про Часів Яр найперше запитаю. Бої там тривають щонайменше з квітня минулого року. Росіяни не можуть взяти місто, хоч скільки б зусиль вони туди не вкладали. Який сенс оцих прапорів, оцих відео, цієї пропаганди про те, що начебто місто взяли? Адже Збройні сили України повідомляють, СУВ Хортиця говорить, і різні моніторингові пабліки, такі як от Deep State, повідомляють, що росіяни так, вони є в Часовому Яру, але це лише незначна частина, там східна і північна, здається.
Почнемо з того, що район оборони Часового Яру і оборона міста триває. Це і вони існують, і противник точно не може казати, що він там має перевагу. Так, руйнування за цей час бойових дій надзвичайно серйозні і великі, але вже є і ряд відео, і фото спростувань дійсно, і навіть королевичів, бійців 24-ї бригади імені короля Данила, між іншим, я в ній теж мав свій час цей служити, і скажу, що там одні з найкращих взагалі в Збройних силах знаходяться Бійці, які спроможні виконувати надскладні завдання, а не просто ще й виловлювати поодинокі групи росіян, а вміють і лінійно тримати лінію фронту і ефективно їм ворогу протидіяти на всіх напрямках, де були і де стримували противника. Але якщо ми говоримо про даний конкретний випадок, маємо розуміти, що це окрім інформації чи подачі для внутрішньоросійського споживача, ця інформація і також подається, власне, і для зовнішньої російської агентури, для політиків, які, скажімо, десь там в країнах Європейського Союзу, чи навіть той самий Орбан, щоб вони мали підґрунтя акцентувати на те, що, мовляв, російська армія, от вона і в Україні далі наступає, займає міста, вона не ослаблена, потрібно тиснути на наших сусідів, союзників для того, щоб поступитися Путіну. Путін, он уже й на Валаам поїхав розказувати, який він всемогутній. Так що це такі інформаційні вкиди і нагнітання закидаються для, ми можемо говорити, і іноземної агентури, для російського споживача, але, на жаль, воно і має ґрунт, чи, скажімо, це зерно падає, на жаль, і Україні на певний ґрунт, особливо для тих, хто, скажімо, не хоче захищати Україну, але не хоче цього признавати через різні причини, обставини, от вони теж будуть мати можливість поширювати в групах, у соцмережах інформацію, от, мовляв, я не йду воювати, бо там усе погано, усе страшно, усе складно, он Росія перемагає, он прапори їхні. Тобто, насправді, це така багатогранна робота інформаційної кампанії противника про заяву віртуальних перемог там, де їх немає вже дійсно стільки часу. Важко російському військово-політичному керівництві пояснювати, чому вони там втрачають десятки тисяч, а я не перебільшую, особового складу в боях за Часів Яр. Їм важко пояснити, чому до цього часу місто не окуповане, хоча сили і ресурси вони закладають. Їм важко пояснити, що не створений плацдарм в районі Часового Яру для наступу на Краматорськ, Слов'янськ. Власне, от з цим, з таким, здавалося би, великим комплексом ситуацій і намагається противник ось цими прапороносцями підв'язати, показати, що у них там. Ми ж бачимо навіть з вами, от знову ж ми обговорюємо, і багато українців обговорює саме цю ситуацію. Це те, чого хоче Путін. Путін хоче, щоб з'явилося в когось зерно зневіри. І якщо ми з вами спростовуємо цю інформацію, це дуже добре, але противник точно шукає іншу аудиторію для того, особливо за межами України, для того, щоб поширювати свої наративи. І чим більше буде спростувань, чим більше буде фото-відеодоказів, чим більше буде офіційних заяв, а також у соцмережах України, більше буде спростувань, тим важче противнику, власне, нав'язувати таку мету і застосовувати такий підхід для інформаційних кампаній. Але це теж ситуація не нова, це противник завжди так, де немає реальних успіхів, намагається продемонструвати. Пригадуємо ті їхні спроби заявити, що вони в Дніпропетровську область зайшли, пригадуємо, як в свій час була історія і на інших напрямках, коли вони відправляли на прямий убій оцих прапороносців тільки з одною метою, щоб створити картинку, створити відеоформат. Інше питання, бо дехто теж може сказати, але ж вони так проходять. Ну, це знову ж, я вам скажу більше, і наші диверсійні групи працюють і набагато більше в тилу противника. Просто наші групи мають завдання не бути прапороносцями, а наші групи мають завдання знищувати ворожу логістику, ворожі склади, коригувати нашу авіацію, артилерію. А росіяни можуть собі дозволити просто в розхід відправити там декілька десятків людей заради там парусекундного сюжетику якогось, причому з досить розмитими картинками, для того, щоб показати, як вони перемагають у Тіктоці чи у інших соцмережах.
Звичайно, для нашої держави, про це наголошує президент України і головнокомандувач Сирський, для всієї держави найважливіше – це життя наших людей. Пане Тимочко, дякую за те, що долучилися. Іван Тимочко, військовий експерт, був на прямому зв'язку зі студією. Друзі, я дякую вам за те, що ви були з нами. Інформаційний день триває. Загальнонаціональний марафон «Єдині новини» триває, і далі його підхоплюють наші колеги з 1+1.